Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. В рамках рубрики «Алкоголь» на своєму каналі я продовжую тестувати, перевіряти, виготовляти, дегустувати настоянки, приготовані вже з готових сумішей, які я придбав одного з виробників, саме для виготовлення таких настоянок. Тож, друзі, сьогодні ми починаємо готувати з вами настоянку "Зимова". Вона повністю відповідає порі року, яка зараз стоїть. Тож будемо її виготовляти. Ну і почнемо ми, як завжди я це роблю, із виготовлення підготовки е, спиртового розчину. Для цього я беру літр чотириста мілілітрів води і літр двісті мілілітрів спирту. Додаємо спирт у воду. Готуємо спиртовий розчин. Закриваємо, друзі, так. Перемішуємо. Відчувається реакція, нагрів пішов. Як ви бачите, помутніння. Ну, реакція триває, залишимо поки. Ну, поки триває реакція в спиртовому розчині, перейдемо безпосередньо до нашого набору спецій. Тут потрібна підготовка невеличка, друзі. Як ви бачите, ну, мені чіткіше видно, що тут присутні такі ягідки. Як я розумію, це ялівець, тож їх потрібно розім'яти в ступці. Додаємо весь наборчик до ступки. Будемо розминати. Поїхали. Ну і основний етап виготовлення. Як ви бачите, я вже взяв основну свою тару, трилітрову банку таку. Додав туди вже традиційну свою ложку меду. Ложка меду вже на місці. Ну і тепер додаємо наші спеції, які ми розтовкли. Друзі, ще за рецептом рекомендується додати сюди до спецій цедру лимона або апельсина. Ну там буквально чайну ложечку, знаєте. Але ж поки в мене тут ідуть зимові свята новорічні, і є в мене в наявності мандарини саме, то я просто почистив одну мандаринку, думаю, додам Просто от з однієї мандаринки шкірки. Думаю, цього буде якраз досить. Я не боюся там за цей білий прошарок. Знаєте, якщо там якась гіркота з'явиться, мені це не страшно, я не боюся. Ну і ось, друзі, ми додали всі спеції, і тепер можна додати наш вже готовий спиртовий розчин. Реакція закінчена. Додаємо. Ну і тепер слід так добре перемішати, знаєте, по-перше, тут мед не розчинений ще є, а треба, щоб він розчинився. Ну і щоб всі інгредієнти перемішалися з нашим спиртовим розчином. Ну і, друзі, я думаю, вистачить такого перемішування. Так, ну і тепер закриваємо кришкою і поставимо в темне місце настоюватись на чотирнадцять діб або ж два тижні. Тож, в темне місце на чотирнадцять днів. І так, друзі, в мене минуло два тижні, чотирнадцять діб минуло. Тож я маю таку на кінець настоянку таким кольором. Ну, колір такий мені трошки незвичайний. Трошки незвичайний. Він і не дуже темний, і не світлий. Знаєте, такий якийсь посередині. Ну, тепер дві активні процедури: проціжування і фільтрація. Починаємо цідити. У мене, як завжди, марля і сито. Цідимо. Ну, ось така настояночка виходить. Ну і наступний етап — це фільтрація. Поїхали. Не будемо тягнути. Ну ось, друзі, маю таку настоянку, вже чисту, витратив два ватних фільтри, я скажу. Тож, вона мені подобається, друзі, такий трошки незвичний колір, знаєте, він і не темний, і не дуже світлий, якийсь такий посередній. Тож, ми провели дві активні процедури, друзі. Я думаю, треба для стабілізації смаків, ароматів і всього-всього, що є в цій настоянці, дати їй відпочити. Я думаю, два-три дні, як завжди, вистачить. Тож, іще на два-три дні поставлю в темне місце. Ну, а потім будемо смакувати. Ну і так, всі очікування в мене позаду, і тепер я можу скуштувати, продегустувати свою настоянку "Зимова" і вам, на жаль, тільки розповісти <laughs> про її властивості. Тож, друзі, спочатку, як завжди, я починаю з зовнішніх факторів, друзі. Ну, подивіться, настоянка мені дуже сподобалася на зовнішній вигляд, саме на кольори. Знаєте, вони і не дуже темні, і не дуже світлі, не кидаються дуже в очі, вони такі не яскраві, знаєте, не звертають особливої на себе уваги. Тож така настоянка, помірна, скажімо так. Ну і ще за аромати, друзі, ну, аромати мені дуже сподобалися. Знаєте, недаремно я додав е, е, шкірку саме із мандаринок. Ну, такий, відчувається такий, знаєте, легкий святковий зимовий аромат в ній.
Ну, е, інші е, спеції, які тут є в наборі для приготування, я також відчуваю, але мандаринка також є. І саме, знаєте, її і небагато, вона не дуже нав'язлива така, знаєте, не кидається так на, саме на аромат. Але присутність її така є, і є вона дуже помітна. Ну, але ж саме головне — це смаки настоянки, тож давайте скуштуємо і далі вам розповім. За ваше здоров'я, друзі, будьте здорові. Так, мандаринку навіть відчуваю навіть і на смаках. Трошки, знаєте, така гіркота є, мабуть, тому що я шкірку повністю шкидав від мандаринки. За цими, знаєте, з білою цією підкладкою, яка е, під цедрою є. Тому така трошки гіркоти є. Але вона, знаєте, ну, е, в крепких настоянках міцних, вона така, знаєте, як, наче вона там і має бути. Ну, вона не дуже так не перебиває навіть всі смаки, то на місці на своєму. Відчуваю, от знаєте, такий букет, я б сказав би, знаєте, якось рівно йде. І на, саме на смаках, коли ти її випиваєш, і після смаки, коли, коли ти на подихі, коли ти видихаєш уже після випивання. Тож, друзі, класна настояночка. Хто хоче приготувати, рекомендую. Я завжди ділюся або в коментарях, або в описі під відео контактами, де можна дістати саме ці готові суміші. Тож звертайтеся або звертайте увагу на це. Придбайте, приготуйте, я думаю, будете задоволені. Ну і також, друзі, всіх відповідно запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Ви бачите, ми тут готуємо цікаві і смачні рецепти. Не тільки алкоголь в мене присутній, і дуже багато різноманітних рецептів відео в мене на каналі є. Тож заходьте, переглядайте, залишайтеся з каналом, робіть підписку, долучайтеся до нашої великої команди. Чекаю від вас вподобайок, багато цікавих відгуків, коментарів. Ну і думаю, що побачимось на каналі. Всім смачного, бувайте!